Вітаю на каналі Таро Таємниці. Сьогодні ми будемо цікаво ворожити. Дивіться, які гарні золоті в мене інтуїційні карти. По вашим запитам, у вас були запити на ворожіння. І зараз ми зробимо в такий спосіб. Ця колода, це інтуїтивна творча колода для творчих людей, буде нам говорити для творчих людей. Ми сьогодні відповідаємо на чотири питання, що ви мені поставили. Це кохання, гроші, робота і подарунок від Всесвіту. Ця колода у нас буде говорити для жінок. Знов таки кохання, гроші, робота і подарунок від Всесвіту. А ця колода буде говорити нам для чоловіків. Кохання, гроші, робота і подарунок Всесвіту. І дивимося. Ви можете як слухати мене, так найкраще, коли я перевертаю карту. Дивіться, що вам кинулося в око. Те, що вам кинулося в око, це буде ваш індивідуальний прогноз. Тому що це в нас прогноз загальний, на індивідуальний треба записатись на прийом. А якщо на загальному, то дивіться, що вам на малюнку кидається в око. І дивимося для творчих людей. Я вам дякую, мені дуже багато написали гарних коментарів, подякувань. Було дуже приємно, можете продовжувати в тому самому дусі. Так, і завдяки цим коментарям я складаю свої відео і відповідаю на ваші питання. І так, для творчих людей у нас кохання. Будь ласка, я витягую карту, і ви добре на неї дивіться, що ви побачите, те у вас і буде протягом липня місяця. Рицар мечів говорить для творчих людей, що у вас може бути раптова якась, якийсь раптовий інсайт. Щось ви побачите, почуєте, що здвине вашу творчість вперед. Так. Так, далі. Що для наших жінок буде в коханні? Так. Наші жінки в коханні все думають про гроші. Родина, кохання, але гроші важливіше будуть у вас у липні. А хто з чоловіків, що буде в коханні? З чоловіків, наші чоловіки в коханні в липні місяці будуть на роздоріжжі, якийсь буде стоп, пауза. Може, поїдуть на відпочинок і будуть відпочивати від кохання. Може, це не головна тема їхня у цьому місяці, у липні. Так, гроші. Які у нас будуть прибутки, які гроші для творчих людей, де можна взяти гроші? І так, ви дивитесь.
Знову у нас лицар, ти тільки булав. Щоб заробити творчим людям гроші, треба дуже сильно постаратися, попрацювати. Хто малює, дуже багато намалювати або одне замовлення, але якесь дуже велике, грошове або декілька замовлень. Так само для тих, хто співає. І взагалі буде дуже гарний плідний місяць для заробляння грошей. Для жіночок, що у нас буде з фінансами? Буде дуже добре. Ви скільки отримаєте, скільки ви і потратите. Ура! Гроші будуть вам приходити. Для наших чоловіків, що у нас із фінансами? Для чоловіків будуть наші чоловіки слухати бла-бла-бла-бла-бла. Так що знайдіть собі ще один підробіток. Так, на роботі. Як будуть справи проходити на роботі у творчих наших людей? Ті, які ходять на роботу. Знов таки підтверджується, що буде у вас якийсь новий шанс, новий етап у житті, якась нова, новий інсайт, муза до вас прилетить, супер. Все думайте, все записуйте, щоб у вас ті мислі з голови не повтікали, творчі люди. Так, що наші жіночки будуть на роботі, чим будуть займатися? Так. О, а на роботі у вас мало то, що буде багато роботи, але і будуть якісь додаткові гроші. Так що вам можуть і проекти нові дати, якісь, може, за когось будете працювати, хто піде у відпустку, але й отримаєте додаткові кошти. Гарно. А для чоловіків, що у нас буде на роботі? Так, а на роботі е, не все буде здаватися так добре, так легко і так е, швидко. Не все буде, все золото, те, що блистить. Треба насторожитися. Так, не всі пропозиції приймати. І який буде подарунок Всесвіту для творчих людей? Що Всесвіт подарує для творчих людей? Так, дивимося. Сімка келихів означає, що ви будете багато мріяти або сумувати за домом, а також ви гляньте самі творчі люди, тому що це інтуїтивна колода, і вона вам повинна зараз висвітити те, що ви побачите. Добре було б, якби ви написали в коментарях, як відгукнулась вам ця колода. Але дуже добрі е, задатки, дуже багато буде інсайтів, а плоди ви будете пожинати не в липні, а трошки пізніше. Таки буде вам допомога від Всесвіту.
Так, що у нас подарунок від Всесвіту для наших жіночок? Який ми отримаємо подарунок? Так. Якийсь чоловік прийде і буде вам допомагати, і всі клопоти візьме на себе. Ну, це теж подарунок. І який подарунок Всесвіту буде для чоловіків? Що ви отримуєте в подарунок? А чоловіки потраплять на якусь вечірку і дуже добре там проведуть час. Такий буде подарунок для Всесвіту. Всесвіту для вас. Дякую за вподобайку. Дивіться іще місячний прогноз і феншуй прогноз, де по дням розписано, що коли вам краще зробити, щоб ваша якість життя була кращою, щоб менше затрачати енергії, а більше витягувати з енергії, які нам дає космос, дає Всесвіт. Дякую за вподобайку і підписку на канал. Хай вам щастить. А ще просили мене зробити янгольський прогноз, то хвилиночку. Ще мені писали в коментарях витягувати янгольські карти. І зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося, значить, як у нас, якими ключами ми можемо відкривати двері, які, наприклад, у липні будуть перед нами закриті. Якими ключами для творчих людей, що у нас янголи рекомендують. Ви обдаровані багатьма талантами і використовуйте це. Дивіться, монетка, монетизуйте свої таланти. Так, для наших жіночок, для наших жіночок ви пов'язані з цілим космосом. Бачите, все на вас, все на вас тримається просто. Так. Тобто все, що ви робите, воно вам виходить на всі ваші, і на дом, і на роботу, і на кохання. Тобто, дивіться, ви багатовекторні. І що у нас на чоловіків? Які янголи допомагають чоловікам? Поділіться своїм внутрішнім величезним багатством. От. Ви як ділитесь багатством, то до вас іще більше приходить доброго. І так, і тепер янголи. Що радять янголи для творчих людей? І у нас випав янгол е, кохання.
Зроби кохання центром свого життя. І це дуже актуально для творчих людей. Тому що без кохання, без любові вони не зможуть творити. Так, для жінок який янгол? Для жінок янгол милосердя, щоб ви були милосердними і най... саме головніше до себе, спочатку до себе, а потім до інших. Полюбіть себе і прощайте іншим. Так, і для наших чоловіків, і для наших чоловіків, що у нас є? Янгол вічного кохання. Любіть і себе, і ближнього, і все у нас буде від любові, все найкраще. Коли ми допускаємо до себе, близько підпускаємо любов, то вона помножується в нас і дає нам більше і більше благ від Всесвіту. Я бажаю вам всього найкращого в липні місяці, хай всі ваші бажання збуваються, щоб всі були здорові та щасливі. Пишіть в коментарях, і ви ж пам'ятаєте, що за коментарі ви отримуєте підказочку Янгола, який особисто вам підказує, що вас чекає на наступному тижні чи на наступний день. Гарного всім дня, будьте щасливі!